Миколаївич, ми скоро будемо рибу ловити.
Та давай виходь, тебе вже чекаю.
А,
<laughs> Всі чекають. Друзі, всім привіт.
всім привіт!
Доїхали ми до дикої водойми. Минулого сезону ми тут не були, на жаль, по різним обставинам. Юра дуже мріяв тут порибачити влітку.
Да. Згоден, як на спінінг, да, окунька, ух.
Окунька. Да-да-да. Зимою ми тут частенько буваємо, ловимо окушка. Е, до речі, трошки пару слів про водойму. Водойма здорова, ніколи в оренді не була. Е, є тут невелика кількість коропа, якого ми будемо намагатися піймати. Минулого разу, коли я тут був, мені попадалось пару-тройку штук невеликих, але він був. Будемо намагатись піймати його і на цей раз. сто тридцять гектар плюс водойма, сім і шість кілометрів берегова лінія. Водойма дуже здорова, глибока, глибини від чотирьох до п'яти метрів, є навіть вісім в різних містах. В нашому секторі, от я зараз відмаркерився, там, де ми будемо ловити, у нас чотири-чотири з половиною метра. І ямку, що ми знайшли, там п'ять метрів.
Да.
Зараз відмаркерились, готуємо вудки, будемо завозити. Рибалити будемо завоз корабликом. І у нас є човен для того, щоб половити.
Спінінгом і розкормити нормально так точки риби.
Да. Ну і про всяк пожежний випадок, можливо, нам він пригодиться для виважування, тому що ми ловимо прямо за границею е, трави.
Вивожу.
Е, рязка, ну, все, все буде по...
Да.
пригодиться.
Да.
Коротше, пригодиться нам і для виважування. Ну що ж, друзі, ми починаємо.
Сто відсотків.
Залишайтеся з нами. Я думаю, у нас вийде цікаве відео. Поїхали. Тигровий горіх зварив. Зараз кукурузки. Це у нас вже друга порція пішла. Я коли не, не поспішаю і мені треба, ну, от на зараз мені треба аж на вечір ця кукуруза і тигровий горіх. Я от його е, закипіло, е, хвилин п'ять прокипіло, от суху насипаю, коли не замочую. Виключаю, воно постоє, розпарюється, потім знову закипіло трошки, е, знову виключив. Ну, це якщо у мене є час для того, щоб не кочегарить газ, наприклад, зекономити газ, то ну, я так роблю. Ну, от. Разок у мене вона прокипіла, воду в себе взяла. Зараз додав води з водойми, знову прокипить. І вона, до речі, вже, ну, відчувається, що вона вже не така груба, от, м'якенька вже деяка стає. Ну, принаймні вже Не суха, а деяка просто вже розвалюється. І це один раз я її тільки хвилин десять, мабуть, вона покипіла. А Юра там на поплапопер невеличких краснопірок тягає. Трошки прокльовує, да?
<laughs> Да. Та краснопірка.
Для розваги нормально, да?
Перший раз поплапопером пробую.
Я взагалі на цю приблуду ні разу не ловив.
Я це перший раз пробую. Ось така приблуда поплапопер. <laughs>
А поводок якої довжини?
Ну, сантиметрів шістдесят.
Угу.
сімдесят.
Ну, я кажу, я не, ніколи не ловив ще. Я знаю, давно знаю, ну щось мені так.
Я перший раз. Ну, прикольно, знаєте, так.
Ага.
Повтішатися. <laughs> Оп.
Я там зернові варю, а ти тут розважаєшся.
Да, зараз буду плить.
Ну, ну що це? Що це за катушка? Ну, ну, ну ось, о, нормальна чоловіча катушка <laughs> порівняти.
<laughs> У, уль, ультрик і карповик.
Угу.
<laughs>
Ну, сьогодні будемо з ухою, да?
Да. От така, от така.
Оце да! Ні, ця на уху навіть нам не піде. Цілуй і випускай.
Супер.
Опа, опа. Сьогодні буде гриль. Юрко невгамовний. Каже, я хочу спробувати карася половити на дальнячок. Кажу, ну лови. А я буду тут уже мангалом займатися, поки дрова приготую. А там сонце сяде. Будемо сидіти біля костерчика. Виматуємо вудлища. Будемо робити вечірній перезавоз. Поки що клювань у нас немає, не було. Ми приїхали сюди половити карасика, плотву. Короп, якщо піймається, добре, не піймається, хвилюватись ми не будемо. Ми намагаємось, звичайно, його піймати і вам показати. Ну, а так, посидимо біля багаття, посмажимо шашличок, колбаски, відпочинемо. Окунь, карась, плотва, все будемо ловити. Фух, така рибалка на розслабоні.
Основне у нас в прикормці це зернові, кукуруза і тигровий горіх. Пельчик, бойли. Завтра все, все вам докладніше розкажу. Поки що, поки, доки не стемніло, будемо завозити. Минулого разу, це позаторік, коли ми тут рибалили, у нас в основному е, коропові клювання були вночі. Так що є надія на ніч. Ми працюємо для того, щоб коропа піймати. А, а уже подарує нам ця водойма коропа чи ні, то вже будемо бачити. Заробили сьогодні вечерю, табір розставили, промаркерились, закинули. Поки що клювань немає, але чекаємо. Колбаски. Колбаски гриль. Красота. Вечір гарний такий, тихо, багаття. Ну, все, все чудово. Відпочиваємо.
Доброго ранку. Вчора плавав на човні, кидав спінінгом, е- окунця підло, ну, ловив. І побачив там плестя, і, і в тих плестях скидався карасик такий гарненький. Так що вирішив зараз замішати прикормку і посидіти трошки на поплавочок половити. З прикормки у нас трішки макушки замоченої, е, база, плюс кардинал, і зальємо це все міксбомб. Ще сюди в корм добавлю отакого вареного рапса. Невелику кількість, десь жменьки дві буде достатньо. І заливаю, як і говорив уже, міксбомб. Тут мотиль, гаморус та дафнія. Якраз що обожнює карась. Випливаємо. <laughs> В путь дорожку.
Завозимо інлайн сто десять грам. І, ну от баланс. Хтось його потріпав. <laughs> Це баланс чорна лівінка. До речі, на таку насадочку клюнула у нас вночі рибинка, яку ми зараз перезавеземося і покажемо вам. Ну, вночі не дуже зручно його показувати. Тут, тут і так он скільки бігти треба. Біжиш, наприклад, клювання вночі. Я біжу, Юра за мною біжить з корабликом, тому що тут його не залишаємо. Ну, камеру нікому брати. Вивели, посадили мішок, а зараз покажемо вам. Поплювати. <laughs>
<laughs> Щоб клювало.
О, амурчик, амурчик. <laughs> Невеличкий такий амурчик.
Ух.
Ти глянь, який шустрий. Я думаю, кілограм може буде, да, Юр, скільки?
Да. Ні, кіла півтора буде, я думаю.
Кілограм десь. Ага. Ну, а такий амурчик, дивіться, гарний, темненький.
Клас. Да, такий чорний.
Ага. А це, до речі, друзі, у кого є питання, як швидко росте риба. Оце цьому амурчику три роки. Чого я знаю? Тому що ми невелику партію саме амура в цю водойму запускали два роки тому. Запускали ми, як Міша казав, сігалетка, чи як він називається, ну, річний мальок. Отакий десь по п'ятнадцять, по двадцять грам. Ну, запускали ми його не для того, щоб ізжерти. <laughs> Тому випускаємо. Чекаємо, чекаємо ще на якусь рибинку. О.
Готуюсь до зустрічі острова у вигляді кушеря. Це капець. Тільки закинув кормачки, блін, знову приходиться виматувати, тому що там капець пливе.
Боремося з травою, гля. Юра якорем тяне кучу. <laughs> Юра, що підштовхнуть?
А?
Щось ти на місці гребеш.
Та тяну!
<laughs>
Чуть-чуть тяну, але ж воно, блін, не піддає.
Да, і, а он, бачиш, іще підпливає. Он проти сонця буде видно чи ні. Ще кучу несе. Боремось. Вчора тільки приїхали, почало нести вітер. <clears throat> Сюди виганяємо, потім там он кидаємо. Ой, щось ніяк. Ну, вітер, вітер гоне траву. Справа у тім, що там дуже великий хвіст, і він отак повністю зарощий отакою рязкою. І оце, віддать, ну, відриває його вітром, хвилею і прямо острівцями отакими пре його сюди. Готую прикормку на вечірній перезавоз. І саме зараз вам розкажу, що я використовую в якості прикормки на цій риболовлі. Мотиль гамарус як натуральний, натуральний бойл, мотиль, гамарус, те, що риба на рівні інстинкту полюбляє їсти, я думаю, це має спрацювати тут. двадцятиміліметровий варений, чорна львінка також. Натуральний бойл, це чорна львінка, це лічинка африканської мухи, також варений. В основному я додаю варений бойл і потім я замішаю, я просто вам розкажу, і невелику кількість додаю розчинного. Зовсім невелику кількість. Ріжу на половинки його. Також сподмікс, пельчик, тут пельчик різного діаметру. Такий крупний я зараз не використовую. І невелику кількість додаю тигрового горіху з кукурудзою. Все, оце простий мій закорм.
Більше, ну, нічого я не додаю сюди. Все максимально просто. Зараз приготую, ну я відро повне готую для того, щоб зараз перезавести чотири вудлища і щоб у мене було на ніч. Ну, тигровий горіх, кукурудза — це так би для візуального ефекту. Ну і ти, тут велика кількість сорної риби. Карась, плотва, плотви дуже багато, тому вона бойли, пельці, пельчики розтягує. А тигровий горіх він має, ну він їй не по зубам і має дождатися коропчика, на що ми маємо надію. Ну що, готуємо і перезавозимо.
Миколайович!
Та йду, блін!
Де ви там є, йолки-палки? Я, я, я тільки виплив, воно пікнуло.
Що, невже?
Ну, думаю, я шатнув, воно ж мостик шатається.
Ага.
Тоді пік, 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 поїхав. Ну так, не поїхав, ну а так натягнуло класно, блін. Дивіться, такий самий амур, як і ви витягнули.
Ну, так це ж, по-моєму, этот, пілінгас, як ти казав, Юра.
Да, пілінгос! Такий кіла на два, наверно.
<laughs>
Отакий пілінгосик. Якісь вони чорні, клас. Такий красивий, красивий. У, тільки приплив спінінгом кидав. Я ж кажу, на вимостку тільки почав вилозить, воно пік-пік-пік. І витягнув. Коротше, ловимо і окуня, і отаких пілінгосиків. Ну, амурів, я ж жартую. <laughs> Клас, супер. Все, красивучий амур будемо випускати. Так випустимо, да?
Ні, з підсака випускай нормально.
Угу.
Дивись, щоб не впав тільки, щоб шкоди не наробити йому.
Ну, да, я. Все. Несемо.
От такий красунчик, давай роздупляйся. Подарував кайф мені. Давай, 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 давай. Він до тьоми не може прийти, давай. Опа! Ух! Дивіться, дивіться, що робить.
Ти-ти-ти.
Він, він якийсь скажений, да, офігевший, блін.
Скажений.
Думаю, ніхрена ся, ще й випускають. Офігеть.
А свій улов показуй.
О, да, пішли, пішли, свій улом покажу. Йолки-палки. Дивіться, як, коротше, став, натрапив, натрапив на стаю. Окунів. <clears throat> Фу, <clears throat> комашки недобрі. <clears throat> Дивіться, якого окуня вдалося впіймати. На спінінг. Коротше, не оставив мені й силіконки вже. Всю силіко... Всі силіконки роз... попав. А ось якийсь окунь попався такий білий.
Та випускай їх теж.
Бачите? Да, щас по все.
Ми ж уже уху варити не будемо.
Да, все вже, вже цей, хай росте. І зи...
Зимою, зимою будемо його.
да, зимою от таких окунів, блін, це буде вообще кайф. Чик.
Гля-гля, стоять. Давай спінінг бігом. <laughs>
Ти, толпою пішли, удвох, удвох.
Угу. Що може бути краще за те, щоб зустріти такий чудовий світанок на водоймі з поплавчанкою в руках, ловлячи хоч невеличку, але рибку. Чудово відпочили, швидко. Швидко пробіг, на жаль, час. Сьогодні будемо вже збиратися додому. Вчора ввечері, до речі, приїжджали до нас пару таких рибалок, які тут частенько рибалять, місцевих. Казали, що неділі дві короп взагалі ніяк себе, ну, не проявляє, не клює. Інколи оце амурчики прокльовують, навіть карась перестав клювати. Що сталося, непонятно. Ну і я то не слідкую за цим, я тут перший раз в цьому сезоні, а мужики говорили, що рівень води піднявся. Ну, я не шукаю причину, скажімо так. Я дуже задоволений таким відпочинком. Половили краснопірочку, плотвичку, уха. Ну, гарно відпочили. Опа! О! Дивіться, яка плотва. О, хіба це не чудово, друзі? Хіба це не чудово?
Так, уха нам уже не треба. Додому брати не будемо. О, пливи, підростай. Чіпляю, ну тут в основному така е, трошки менша клює, чіпляю одного опариша. І це так потихеньку ще всі дрімають. Я рано прокидаюсь. Взяв поплавчанку, прийшов і сиджу тут, насолоджуюсь останніми теплими осінніми деньками. Кінець вересня вже. Ну, думаю, ще короповий сезон ми закриємо з вами. Так що підписуйтесь на канал. Не забувайте, друзі, підтримати мене своїм лайком, коментарем. Вам не тяжко, мені приємно. Трошки трудова у нас рибалка вийшла в плані тому, що кожен день, ви бачили, дув сильний вітер і постійно несло траву. Постійно, постійно оце острівці такі пливуть, пливуть. Ми іноді дивимося, острівець так пливе. Ага, встигаємо там кави попити, чи пообідати, чи щось перекусити. Ага, встигаємо, побігли. Раз сидим, пі, уже пікнуло, ага, принесло острів сюди, починаємо розчищати. Ну нічого. В принципі, я дуже задоволений рибалкою. Наловився. Вже жарко, треба йти переодягатися.
Нарешті я відірвався по окуньку. Давно мріяв на цій водоймі попасти з лодки, половити окунця на ультралайт. Клас.
Ну да, нам було і на уху, і пожарили, гарні окуньки такі Юра піймав. Ну, в нас що вийшло на коропові. Ми намагалися щось піймати, ну, але водойма нас не відблагодарила за те, що ми її чистили оці всі дні.
Так. Але ж від нуля ми відійшли.
Ну да, да, два амурчика піймали. Ну, сподобалась вам рибалка чи ні, пишіть в коментарях, ставте лайки.
Підписуйтесь на канал і обов'язково допомагайте З С У. Тільки так ми наближимо нашу перемогу і подолаємо ту нечисть, яка налізла на нашу країну.
Ой, падаю. Гарного вам здоров'я, мирного неба поскоріше всім. Всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава!